Сьогодні ввечері у Нью-Йорку відбудуться теледебати кандидатів у віце-президенти США, сенатора від Огайо Джей Ді Венса і губернатора Міннесоти Тіма Волза. Хоча очікується, що до цієї події буде прикуто менше уваги, ніж до дебатів між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом, за виступами кандидатів у віце-президенти американці теж будуть стежити дуже уважно. До дня виборів залишається приблизно місяць, тож демократи та республіканці з усіх сил намагаються схилити на свій бік виборців, які досі не визначилися із своїм голосом. Чого очікувати від віце-президентських дебатів? Аналізуємо з Юлією Ярмоленко, яка стежить за кампанією демократів, та Тетяною Ворожко, яка покриває новини від республіканців. Колеги, вітаю вас.
Вітаю.
Юлю, почнемо з тебе. У своїй першій політичній промові цієї кампанії Тім Волз сказав, що із нетерпінням буде чекати дебатів із своїм опонентом Джей Ді Венсом. Якою може бути стратегія Тіма Волза сьогодні, Юлію? Як він готується до дебатів, чи знає щось?
Та, Остапе, ми знаємо, що головне завдання кожного віце-президента чи людини, яка хоче ним бути, це підтримати, додати балів своєму президенту чи кандидату у президенти. І у кампанії демократів очікують, що Тім Волз спробує додати популярності Камалі Гарріс серед виборців чоловіків, які не визначилися, чи хочуть вони бачити її своєю наступною президенткою, чи взагалі хочуть бачити жінку на цій посаді. І ми знаємо, що у Тіма Волса, він є губернатором Міннесоти. Він колишній тренер з футболу, колишній вчитель. Він відомий своєю прямолінійністю, простою мовою і тим, що він доносить меседжі, базуючись на власному досвіді. Цього часто не вистачає Камалі Гарріс, яку частина електорату вважає представницею еліт, недоступною представницею еліт. Водночас у Тіма Волса є один виклик. Камала Гарріс, ми пам'ятаємо її виступ на президентських дебатах, який був дуже успішним, і багато експертів про це говорять. І тому Тіма Волса завдання – це виступити на такому ж рівні, посилити кампанію. І, як кажуть люди, які знайомі із його підготовкою, він досить хвилюється, чи не підведе він кампанію. Навіть кажуть, коли Камала Гарріс обрала свого кандидата у віце-президенти, він одразу їй сказав, що у нього мало досвіду вести дебати. Ми знаємо, що він готується до цих дебатів уже минулі кілька тижнів. Ми знаємо, що допомагає у цій підготовці йому Піт Бутіджич. Він є міністром із транспорту, а також колишнім кандидатом, людиною, яка балотувалася на президентських виборах 2020 року, і його називають майстром дебатів. І, зокрема, у цій підготовці він відіграє роль Джей Ді Венса. Ми також можемо очікувати, що ще одним викликом для Тіма Волса буде те, що Джей Ді Венс спробує розкритикувати його політику на посаді губернатора Міннесоти. Ми знаємо, що на цій посаді Тім Волс провадив досить і проваджує досить ліберальну політику. І, зокрема, Джей Ді Венс може зосередитися на таких темах, наприклад, як політика дозволу надавати водійські права незадокументованим мігрантам. Але все ж таки у демократичній кампанії досить оптимістичні. Вони вважають, що у Тіма Волса є один великий козир. Вони вважають, що відтоді, як його представили як кандидата у віце-президенти, його популярність продовжує зростати, на відміну від його суперника Джей Ді Венса.
Таню, з іншого боку, яке основне завдання ставить перед собою Джей Ді Венс? Що він збирається протиставити Тіму Волзу?
Ну, лунає з табору Джей Ді Венса, що він досить впевнено почувається перед цими дебатами. По-перше, тому що він дав багато інтерв'ю, і це дійсно він дає більше інтерв'ю, ніж інші учасники цих перегонів, і це його таким чином готує до цих дебатів. І також, але тим не менш, він проводить і формальну підготовку, спілкується з радниками кампанії, а також має репетицію разом із Томом Емером, це конгресмен-республіканець, який готує його до цих дебатів. Відіграє роль Тіма Волса, і він так само з Міннесоти, він такого приблизно віку, але головне, що він дуже добре знає Тіма Волса. Завдання в нього, скажімо так, в Джей Ді Венса, ну, можна сказати, три основні завдання. Перше – це сподобатися Дональду Трампу, щоб він був задоволений його виступом. Дональд Трамп вже сказав про те, що він буде уважно слідкувати за дебатами та навіть їх коментувати на своїх соціальних мережах, в своїх соціальних сторінках. А крім того, йому треба знайти ефективну лінію атаки проти Тіма Волза. Як Юля сказала, він є популярний, його популярність зростає. І, по-третє, йому треба, скажімо так, не зменшити власну популярність. Джей Ді Венс є його непопулярність, перевищує його популярність. І, скажімо так, з того моменту, як він вступив в ці перегони, чим більше люди про нього знають, тим, скажімо, це не додає йому популярності. Головне – не відштовхнути від себе додаткових виборців. Ми знаємо, що деякі його попередні заяви не сподобалися, ну, принаймні, частково цілим категоріям виборців. Наприклад, коли він назвав жінок-демократок популярних, що назвав їх кошатницями самотніми, які нещасливі самі і не хочуть, щоб інші були щасливі. Ну, це багатьом жінкам не сподобалось. Ну, або, наприклад, його заяви про іммігрантів з Гаїті, які, мовляв, їдять собак і котів у місті Спрингфілд, Огайо. Ця інформація не знайшла підтвердження. Отже, тут є, скажімо, таке завдання не нашкодити, хоча, кажуть експерти, це є завданням кожного кандидата у віце-президента. Давайте послухаємо.
The first thing they need to do is to introduce themselves <clears throat> to the electorate, and each will be trying to make a good general impression.
Перше, що їм потрібно зробити, це представитися електорату, і кожен намагатиметься справити гарне загальне враження. По-друге, основне правило для кандидатів у віце-президенти майже таке саме, як основне правило для віце-президентів.
Second, the prime law of vice presidential candidates
А саме, не робіть нічого, що послабило б, підірвало б, збентежило вашого кандидата чи вашого президента.
is pretty much the same as the prime law of vice presidents, namely, do nothing, that would weaken or undermine.
Цікаво, Таню, ми очікуємо, що від модераторів також будуть лунати питання про зовнішню політику, зокрема про Україну. Публічні висловлювання Джей Ді Венса, Тіма Волза щодо цього дуже помітно відрізняється. Ми це бачили, чули, Таню. Який підхід пропонує зараз республіканський кандидат щодо цього питання?
Власне, так, ми очікуємо, що, ймовірно, це питання буде саме за Джей Ді Венса. До Джей Ді Венса він нещодавно оприлюднив свої погляди у спілкуванні з подкастером, І ці погляди, вони викликали багато критики від експертів з зовнішньої політики, експертів з безпеки, які кажуть, що вони дуже подібні до поглядів Кремля і фактично є планом капітуляції. Ну, власне, Джей Ді Венс сказав, що, на його думку, війну треба зупинити на лінії зіткнення, побудувати демілітаризовану зону, щоб якимось чином, незрозуміло, яким чином цю зону захищати, посилити Україну, щоб Росія не пішла далі, але Україна зі свого боку має відмовитися від вступу до ЄС та НАТО. І, власне, цей погляд навіть розкритикував президент Володимир Зеленський під час свого перебування у Сполучених Штатах. Він сказав, що це, власне, є, скажімо, намаганням завершити війну коштом жертви, коштом України, що це не зупинить війну, а навіть може спричинити подальшу агресію і багато локальних, там, можливо, навіть світовий конфлікт, тому що це, ну, руйнує правопорядок, верховенство права, міжнародне право в світі. На що Джей Ді Венс сказав, що, ну, це була всього-навсього пропозиція, і, ймовірно, йому доведеться якимось чином пояснювати, захищати таку пропозицію під час дебатів.
Юлі, як щодо Тіма Волза, чи чули ми від нього щось про Україну вже у ролі кандидата у віце-президенти?
Остапе, ми чули багато про Україну ще до того, як він став кандидатом у віце-президенти, зокрема у ролі губернатора. Він від початку повномасштабного російського вторгнення підтримав послідовно Україну, озвучував слова на підтримку. Ми знаємо, що в Міннесоті живе досить помітна українська громада. Також ми знаємо, що він підписав деякі укази, зокрема про співпрацю із Чернігівською областю від Міннесоти. Також ми знаємо, що він брав участь у турі німецького фонду Маршала, спрямованого на посилення підтримки України у Штатах, які, можливо, менше знають про те, чому варто підтримувати Україну. Але і після того, як його, власне, обрали кандидатом у віце-президенти, він говорив про те, що Україну не можна залишати наодинці, що Сполучені Штати мають продовжувати допомагати Україні. Він також буквально кілька тижнів тому під час кампанії відвідав одне українське кафе у Вісконсині. Тобто його підтримка України виглядає послідовною, і це абсолютно перегукується із тим, як говорить про підтримку України і про важливість підтримувати Україну до перемоги і кандидатка у президенти Камала Гарріс. Тому тут немає якихось дивних непослідовних речей. І Камала Гарріс, ми пам'ятаємо, минулого тижня, коли тут був український президент Володимир Зеленський, вона говорила про те, що одним із своїх завдань вона бачить підтримати Україну, допоки Україна не переможе. І тому це лишається якби політикою і Камали Гарріс, і Тіма Волса. Щодо інших тем, Остапе, варто очікувати, що і інші міжнародні теми будуть сьогодні зачіпатися на дебатах. Зокрема, ми бачимо, зараз дуже стрімко розвивається ситуація на Близькому Сході, і, очевидно, цієї теми теж не оминуть модератори.
Безумовно. Таня, повертаємося до тебе. Знаємо, що вага нинішніх дебатів не є такою великою, безумовно, так як вага президентських дебатів, але тим не менш вони будуть важливими. В чому їхня значимість, Таня?
Ну, я б назвала дві причини зразу. По-перше, у разі обрання Дональда Трампа на момент закінчення свого терміну він буде найстаршим президентом в історії. Отже, ті, хто голосує за Трампа, мають переконатися, що їх влаштовує Джей Ді Венс. А також ці дебати є останніми дебатами телевізійною подією перед днем голосування. Отже, вони будуть мати, скажімо так, ну, значне враження, для них будуть обговорювати, і вони будуть впливати до таку загальну риторику подальшої кампанії.
Юлю, чи можуть ці дебати якось вплинути на хід перегонів?
Остапе, ми бачимо, що під час цієї президентської кампанії варто очікувати всього. І ми знаємо, що сьогодні у американських виборців буде можливість в останній раз, по суті, побачити таку порівняльну табличку двох кандидатів, кандидатів у віце-президенти, які представляють кампанії, і зрозуміти, чию кампанію, чию політику вони підтримують. Також ми знаємо, що досі лишається місяць, але зараз результати опитувань показують, що відрив кандидатів у всіх провідних штатах, які вирішують долю цих виборів, лишається у межах статистичної похибки.
Так.
Тому навіть маленькі піввідсотки можуть бути вирішальними у цих виборах.
Будемо стежити. Дякую вам. Тетяна Ворожко, Юлія Ярмоленко були з нами на зв'язку. Говорили ми про підготовку до віце-президентських дебатів сьогодні ввечері.